Да, доброго всім часу, дня. Коротше, жопа сьогодні вночі. Я побував сьогодні вночі сварщиком. Просинаюсь, блядь, десь в другій годині ночі, а в мене очі ужасно печуть. Ужасно просто. Сьогодні другий день навчання, я буду вчитись вертикал. Мене пересадили за другий апарат. Сказали, що він кращий, дає менше бризгів. Зараз я буду пробувати його настроювати. От мої краги. Вертикал буду пробувати. Да, і ще одне. Сьогодні вночі я почув себе настоящим сварщиком. А знаєте чому? Бля, проснувся серед ночі, таке враження, що мені хтось піску в очі насипав. Добре, що в мене були краплі для очей, які я купляв собі, коли вже їхав додому. Коли довго їдеш, тоді закапуєш очі і нормально. Це було капець. Просинаюсь, блядь, що робиться, блядь, пече в очах все. От тепер я вас, сварщики, понімаю. Да, зараз будемо варити, пробувати вертикал і настроювати апарат. Друзі, мені довірили вже кращий апарат. Я здивований, звісно. Зараз будемо топити тут. Кажуть, що тут менші бризги йдуть, тому що бризги залежать від апарату. Апарат. І я буду тут робити вертикальчик. Тут вже переді мною робили пацани. От можете. Приспособа така, щоб можна було. Ще скажу, що сів за другий апарат. Ну тут пісня. Параметри на цьому, яких потрібно дотримуватись. Але то при умові, що матеріал вісімка. Так як в мене матеріал шістка, то відповідно параметри я собі сам настрою. Ну і зараз я стараюсь вчитись піон вертикал з пшитопом, тобто не трикутником, а з пшитопом. Ну от, отак от виходить, не знаю, буду ще тренуватися. Пальця собі попік, сучка, пече. Їдемо далі. Ну, зробив я пшитоп, друзі. Щас постараюсь показати краще, як він виглядає. Да, зашліфовувати його я не буду. Зараз піду зараз робити, буду зараз верніше робити ліцо. Ось на готово. Параметри: проволока 4,8 подача, позиція Б 1 ампери. Зараз міняємо на лицо на А. Даю 6, 6 або навіть 7 можна попробувати. І 4,8 так і лишається. Попробуємо. Шостого вийде. Зараз буду варити. Варив, варив, вертикал пробував. Не доварив, не знаю, проволока не йде. Бачите.
Пробую, а вона не йде. Навірно, закінчилась. Зараз будемо пробувати відкривати. Ну да, закінчилась проба. Так, перша заміна дроту. Перша заміна дроту. Чекай, то mamy tu, czyli od dołu to będzie z tej strony jebany ciężkie. Dobra. Tak. Okej. Za 2 dni dwa razy wymieniany ten. Wymieniałem ten drut.
No, w robocie to półtora rolki dziennie trzeba przewinąć.
Jak ja.
No, jak się spawa, to tak.
To już
Tu trzymaj, bo ci się odwinie drut, tu z drugiej, o tak.
spierdolimy i co będzie tu.
No.
I tu, gdzie on? Tu, tak?
No.
I tu pierwszą, tak?
I tam trafi. No, o tak.
Poszedł. I teraz do góry, tak? Nie, czy jak? To?
Nie, jeszcze przełóż dalej drut. Musisz tu włożyć. O tak, jest, dobra, no.
Jest, poszedł. Tu.
Okej.
A tu dokręcać coś, nie?
Nie, nie dokręcaj.
No i okej, tak?
Teraz tu na maszynie masz
A, to z tej strony to jest...
do drutu.
Aha.
I idzie automatycznie.
Idzie.
Idzie, idzie.
I tu trzeba go czekać, tak?
No, aż się przewinie. I teraz zobacz, Michał.
No.
Tutaj masz jeszcze na tej maszynie. Ustawiasz sobie średnicę drutu. Masz na jedynkę ustawioną.
Aha.
I teraz jak tą maszynę przełączymy. Zobacz, ona jest teraz w manualu. Ona jest teraz w manualu.
No.
Po to, żebyś ty się nauczył ustawiać maszynę.
No. Aha.
Bo 80% sukcesu w spawaniu MAG ustawienie spawarki.
Ustawienie maszyny.
Ty się musisz nauczyć jej ustawiać, ale maszynę można też przełączyć w automat. Synergia to się nazywa. W Synergiku, zobacz, tu masz w automacie.
Aha.
Do stali, stal, 80% argon, 20 CO2, mieszanka, nie? Czyli to, co spawasz.
To akurat to, co my potrzebujemy. No, no.
Tak, tak. Tutaj mamy chromonikiel do nierdzewki.
No.
Bo jak spawamy nierdzewkę, chromonikiel, to mamy 95% argonu i 2% CO2, dwutlenku węgla lub 2% O2. Tak spawamy nierdzewkę. Możemy też spawać czystym dwutlenkiem i czystym argonem, nie?
Aha.
Czyli MIG, czysty argon do aluminium.
A my potrzebujemy na manual.
A ty spawasz, masz się nauczyć ustawiać manual, nie?
Manual. Okay, i tu jest, mamy jedynkę, tak?
Tak.
Teraz jedynka.
0,8, nie, tu była jedynka. O, jedynka.
To jest 1, 2.
Nie, nie, to tak jest. Tak ma być jak było.
Aha.
Tu była jedynka i to jest dobrze. To jest jedynka. Tak.
Teraz zamykamy to, nie? Zamkniemy. To. To był pion, ale nie mój. Вертикала, але не мій. Так, пробуємо, короче.
О, вийшов. Самий відповідальний момент, коротше, будемо закладати кераміку, дишу, кінцівку. Так. Кераміка. Як то буде по-польську?
Dyfuzor gazu.
Дифузор газу.
Tak?
Пізніше йде ота херня, як називається?
To na to potocznie się mówi łącznik, a profesjonalnie mówi się na to uchwyt końcówki prądowej.
Łącznik. Перехідник, коротше.
I tutaj jest końcówka prądowa.
Кінцівка. Кінцівки бувають різного розміру, да?
Tak.
То есть акурат jedynka mamy. Czy to nie jest jedynka? Wejdzie czy nie? A, weszło.
Jest jedynka. Jak coś damy nowe.
Jest. O, jest
Czyli mamy dyfuzor gazu, łącznik, końcówkę prądową i dysz.
I dysza. Dysza sopło. Powiedział po ukraińsku. Sopło. O. I teraz można obciąć. I tam tak, nie? Супер! Попробував ще один вертикал. Вже, може, 2 години сьогодні варив. З проваром. Тобто спочатку провар, а потім вже оці от хернюшки. То подивіться, що вийшло з цього. І що скажете? Майстер чи не майстер? Руки з сраки чи з плеч? Херово вийшло, на мою думку. Тут їхав з пшитопом вертикал, а тут без пшитопа просто треугольником. Що скажете? Зробив пшитоп на вертикал. Пішов до інструктора, він каже, що типа все окей, але треба трошки більший топ. Пізніше їздиш шліфувати і тоді вже от на ліцо робиш. Коротше, град пішов мене. Ну, не хочу хвалитися, але на другий день навчання от в мене получився такий вертикальчик. <clears throat> Треугольником варив. І що скажете? Професіонали, знатоки. Підкажіть новачку, в чому йому ще треба підтягнутися. Колега тігем учиться.
Tigiem, tak.
Теж Міхал.
Też Michał.
Чекай, поки.
To jedziemy. Tutaj masz. Proszę.
Zajebiście.
O panie, nie jest takie proste. Nie jest.
Szkoda, że nie mam maski, ja bym nagrał.
Так, ще раз пробую 4 пластини. Один раз проїду трикутником, вже закінчення дня, а другий раз проїду просто корінь, шиток зверху залию. Подивимося, що з того вийде. Поїхали. То получився хуйовенький, звісно. Параметри у нас 4,4 подача проволоки. Позиція Б, 1, автоматична подача проволоки. І от, коротше, вийшов такий шиток. Інструктор мені говорив, що він повинен бути вверху, там трошки не вийшло, що він повинен бути так, якби чуть-чуть випирати. Їдемо далі. Заварив я, коротше, вертикал з проваром. Бачите. А, гаряче, сука. Ну да, я понимаю, що нерівно, да. Ну. І мене виварив бухту дроту. Вже, мабуть, другу виварив. Зараз глянемо, що там твориться.
Ага, третю, блядь. Пиздун ти рідкісний.
Ні, ну другої ще є там половина, блядь. Ну трошки більше, да. Як раб на галерах, херачу. Даже без фартуха сьогодні. Фартух сьогодні, бачите. Отакий в мене получився вертикал треугольником. Що скажете, друзі? Дякую всім за поради. Пробую перший раз варити вертикал сьогодні. Тільки прийшов на роботу. У нас погода, звісно, там не ахті. От зараз вам покажу, що з того виходить. Пробую, коротше, трикутником і з сплавом. Це виходить з сплавом, це виходить з трикутником. Тобто, да, я бачу, що тут не ідеально, звісно, якби постяв, але то перший шов.
Короче, буду пробувати зараз вертикал варити треугольником, не знаю, що це вийде. Ну, покажу кінцевий результат. Ну, вертикал, параметри у мене зараз стоять.
Подача проволоки, да. І ампери. Отак виглядає. Ну, коротше, ну от що з того вийшло. Я зараз буду варити, а попросив тут колегу, який вчиться за сусіднім столом, щоб він зняв відео через маску, як в мене виходить. Да, звісно, блядь. Буде вам з чого посміятися, ну але всі колись з чогось починали, да? Ой, де там? Готові?
Dajemy.
Nagrywa tylko przez maskę.
No i dobra.
Przez światełko, wiesz? A no to...
No ale to ja nie będę widział, bo ja mi się telefonem zasłoni, nie?
Ale ty w telefonie będziesz widział.
No to dobra.
Nie, nie tak, nie tak. Maskę tu, wiesz?
Aha, dalej?
Nie, tu, przed tym, o. I tak, żeby tutaj będzie widać te ruchy, wiesz?
Aha, dobra.
Ale ty nie, bo ty będziesz patrzył w to, nie?
Aha, tylko tego.
O.
No dobra.
I tam będzie, tak?
Jak coś, to sobie utniesz później ten filmik.
Patrz na co z tego wyszło, panie Paweł. Nagrywało?
Mhm. Nie, nic.
Wyszła chujnia czy nie?
Dobrze wyjdzie.
Jak?
Dobrze wyjdzie, bo już widać po tym, jak stygnie. Bardzo ładnie. Naprawdę.
Będą ze mnie ludzie, panie Paweł?
To nie ja to ocenię.
To później będzie na YouTubie.
Dobra.
Лежать дві пробки вертикала, бачите, той, що ближче, то я варив, а той, що далі, то варив інструктор. Ну, оце інструктор варив, да?
Другий день навчання я дізнався, що тут є хороша така роздівалка. Бачите, можна речі, стіл, де можна посидіти, поїсти, пороздивлятись тут різні картини.
В перериві між навчанням то я заглянув на хвилинку попити чаю, з'їсти канапку і йду далі. Йду далі займатися вертикалом, пьоном, як тут кажуть. Пьон тrójkąta. Вертикал треугольник.
Да, друзі, хто знає, підкажіть, як так набити руку, щоб рівно вийшло. То в мене виходить знизу вужче, зверху ширше. От якщо хтось так знає вирішення тої проблеми, то напишіть мені в коментарях, буду дуже вдячний. Ну, а я сам бачу за широко, да.
Сусіди там варять. І я підготував собі ще один. Зараз буду варити, попробую вертикал треугольником засмажити. Подивимося, що з того вийде. Зробив я, коротше, вертикал трикутником. От зараз вам покажу, що з того.
Ну, бачите, я його заварив трикутником цей вертикал, але виходить він якийсь такий, як бик постяв, страшненький. Він мені не подобається. Я підійшов до інструктора, інструктор каже, за великі кроки між цим, за високо, там 5 мм виходить.
Колега, як там іде?
Dobrze.
Заєбіще чи ні?
Zajebiście.
Zmęczony?
Zmęczony strasznie, już bym najchętniej pojechał do domu.
Автобусом чи самоходом їдеш?
Autobusem, autobusem.
ВУПС. Інструкція технологічного спавання.
Що в мене вийшло? Вертикальчик.
Мені цілий день робили вертикали. Вертикал, вертикал, вертикал і мені той вертикал буде снитися. Надіюсь, сьогодні вже хоч очі не будуть боліти. Ладно, все, пока. Так, ну що, друзья, товарищи, вже хватит на сьогодні.